Отець Петро Балог домініканець. Віра шукає розуміння. Богослов'я, пошук істини і Бога. Правди віри в різних богословських традиціях. Теологія католицької церкви виростає, як і богослов'я східних церков чи протестантських спільнот, зі Святого Письма та вчення перших соборів. Інші важливі її джерела – це різні ранньохристиянські сповідання віри, літургія й досвід віри народу Божого та святих. Основні, крім Святого Письма, стародавні джерела вчення церкви, на яких базується католицька теологія, можна знайти у збірці «Християнське віровчення. Догматичні тексти учительського уряду церкви 3-20 століть», виданій у Санкт-Петербурзі 2002 року. Офіційні церковні визначення, основоположні для західної теології, були проголошені на 7 перших Вселенських соборах, а потім на західних соборах чи синодах. Толедські синоди – 7 століття, Ліонський собор – 1274 рік, Флорентійський собор з 1439 по 1445, Тридентський собор 1546-1563, Перший Ватиканський собор 1870, Другий Ватиканський собор 1962 по 1965. Крім того, є багато папських декретів, енциклік, постанов, які пояснюють чи уточнюють католицьке вчення. Потім уже розвиваються деякі типово латинські теологічні погляди на Пресвяту Трійцю, Ісуса Христа, благодать, Богородицю, Святого Духа. Однак віра в Божество Ісуса Христа, у Божу всемогутність і вічність, у рівність і рівнославимість Святого Духа з Отцем і Сином залишається такою самою й незмінною. Західна теологія розвивалася по-іншому, ніж східна, з огляду на різні мови – грецьку й латинську, ментальність, культуру, історичні особливості. Про це можна прочитати у виданій 2000 року у Львові книжечці Іва Конгара «900 років опісля», особливо на сторінках з 36 по 56. Варто уточнити одну річ. Належить остерігатися спрощеного підходу до розбіжностей між католицьким і православним богослов'ям, за якого спільні елементи вважають правдами віри, а відмінні – притаманними даній традиції інтерпретаціями, теологічними поглядами, які в богословській мові називають грецьким словом «теологуменон». Правда віри – догма – це визначення, яке містить істину, а з богословського погляду – конечність для віри.
Теологумен же – це думка чи отців церкви, чи синодів або пап, яка містить правдоподібність, а з теологічного погляду – сумнівність. На Заході про теологумене на довший час забули, бо цього поняття майже не вживали в богослов'ї. Одним із перших, хто писав про теологумени в ХХ столітті, був Карл Ранер, Рахнер Карл Теологуменон, том 10, Фрайбург, 1965 рік, з 80 по 82 сторінку. З цього зіставлення роблять висновок, застосовуючи класичну формулу. У тому, що необхідне, мусить бути єдність, а в тому, що сумнівне – свобода. Однак вважати усе, в чому розходяться вчення Сходу і Заходу, теологуменами, було б великим спрощенням і спробою простого розв'язання складної проблеми. На це звернув увагу Ів Конгар у книжці «Різноманітність і сопричастя» Diversité et Communio, Париж, 1982. Італійський переклад Diversità e Comunione, Ассізі, 1983, сторінки з 72 по 77. Як католицький, так і православний, спрощено латинський і грецький, виклад правд віри становить особливий спосіб виразу цих таємниць, спробу окреслити неокреслюване і висловити невисловлюване. У теологічному сенсі це догми, а не теологумени, бо були врочисто затверджені чи на соборах, чи на синодах, чи в декретах або енцикліках пап, де було сказано, що така віра церкви. Та з погляду самої віри завжди залишається певний простір для пояснення, доповнення, актуалізації, герменевтики, уточнення, інтерпретації тих самих догм. Класичний приклад такого переосмислення й доповнення – це постанови Другого Вселенського собору в Константинополі 381 року. Там після тексту символу йдуть канони, перший із яких розпочинається так: «Те, що було постановлене в Нікеї, мусить залишитися незмінне». Визнання віри святих отців, що зібралися в Нікеї, що в Бітинії, не можна змінювати, а належить берегти його всіма силами. Утім, самі отці в Константинополі змінили текст нікейського символу, додавши рядки про Святого Духа. Тож незмінність визнання віри вони сприймали як дотримання не букви, а духу постанови.
Це матиме велике значення для інтерпретації догм та аналізу розвитку вчення церкви. На тому самому соборі, до речі, вже було вчення про три іпостасі трійці, тоді як Перший Вселенський собор погрожував анафемою всім, хто каже, що в трійці більше, ніж одна іпостась, розуміючи під поняттям іпостась субстанцію, сутність. Є багато способів, традицій, стилів, якими можна і треба висловлювати ті самі правди віри, і деколи ці підходи здаватимуться зовсім різними, однак, по суті, говоритимуть про те саме. Це можна порівняти з описом одної реальності різними мовами. Кожна з них використовує звороти, характерні лише для неї, а тому неперекладні на іншу. Тому в діалозі між теологічними традиціями не може бути схиляння до всіх поглядів, натомість потрібно прагнути зрозуміти міркування іншої сторони, усі ті елементи, які накопичилися за віки. Іншим спрощенням може бути трактування відмінної богословської традиції як єресі лише на тій підставі, що вона не така, як наша, має щось, чого наша не має, або навпаки, їй чогось бракує, а наші отці чи собори про це вчили. Саме визначення єресі як явища, коли охрещена особа публічно заперечує якусь правду віри, у католицькій церкві про це йдеться в Кодексі канонічного права, канон 751, може спонукати до подібного мислення. Однак і контекст канону, і постанови Другого Ватиканського собору, який не вживає поняття єресь щодо інославних, підказують, що справжньої єресі належить шукати перш за все у своїй традиції, тобто серед представників своєї церкви, а не в інших церквах, християнських спільнотах чи богословських традиціях. А це тому, що коли вірні живуть у тій самій традиції, зі спільною мовою, мають одні постанови синодів тощо, то й учення про правди віри розвивається більш-менш у руслі цієї традиції, мови, історії, а серйозне відхилення і становить єресь. В іншому ж руслі інакшість зовсім не обов'язково означає відхилення. Це просто спроба за допомогою іншої традиції, мови, філософії чи культури виразити невисловлювані таємниці віри. Також потрібно відрізняти єресь від помилки, неусвідомлення, нерозпізнання, незрілості у вірі чи несприйняття традиції Церкви Христової.
Святий Дух своїми шляхами доведе колись усіх до істини, але тут, на землі, це тривалий процес, який не відбувається автоматично й відразу, особливо для народжених в іншій спільноті, аніж традиційна католицька чи православна. Цим останнім узагалі належить не шукати одне в одного єресі, а старатися йти до порозуміння. Такий богословський оптимізм ґрунтується з одного боку на вірі, що Святий Дух постійно керує церквою, як на Сході, так і на Заході, а з другого – на історичному вимірі обох традицій, які починаються з того самого джерела, тобто від апостолів і спільних отців церкви.